Атракціон нечуваної економності. Юлія Тимошенко оприлюднила декларацію, в якій лише шість з копійками тисяч гривень на місяць. За ці шість тисяч Юлія Володимирівна примудряється сплачувати газ та світло у своєму палаці в Конча-Заспі і купувати собі одяг, а ще заправляти два лімузини «Мерседес», на яких вона їздить на роботу з охоронцями. Ну що тут скажеш? Не жінка, а просто ощадна мрія для кожного чоловіка. Програма «Гроші» через те підшукала для Тимошенко такого ж ощадливого партнера.
У Верховній Раді саботаж.
Щоб цей закон був запущений і щоб в Україні запрацювала система електронного декларування.
Чесні українські депутати сфальшували один із головних антикорупційних законів. Тишком прибрали пункт про кримінальну відповідальність за брехню у деклараціях.
Депутати, я наголошу, свідомо позбавляли нас з вами безвізового режиму, захищаючи своє корупційне майно.
Цензорів європейського антикорупційного законодавства спіймали на гарячому. І Є С відмовив у безвізовому режимі усій Україні. Декларації схожі на мемуари доходів українського чиновника. Написати сюди можна все, що завгодно, адже за неправду ніхто не покарає. Особливо, якщо ви депутат. На цих папірцях можна стати хоч мільйонером, хоч бідняком. Подивимось, що ж цього року написали депутати у своїх деклараціях. Однією з найбідніших депутаток виявилася парламентська модниця Наталія Королевська. Поціновувачка гламурних кросівок «Шанель» заробила за дві тисячі п'ятнадцятий рік усього лише сімдесят п'ять тисяч гривень.
Я не получаю зарплату, я получаю на карточку.
У дві тисячі чотирнадцятому у родини Королевської були ще скрутніші часи. Вони заробили трохи більше вісімдесяти п'яти тисяч. Тобто по дві тисячі сто на місяць на кожного. Якщо вірити декларації і власним очам, родина Наталії Юрівни відмовляла собі практично у всьому. Депутатка все витрачала на гардероб. До речі, родина екс-міністра соцполітики у дві тисячі тринадцятому році входила у список найбагатших у владі. Куди ж за три роки поділись мільйони? Юлія Тимошенко заробила навіть ще менше, якщо вірити декларації.
Отримуєте заробітну плату?
Безумовно. Дорогі друзі, я можна
А, а, а скільки ви отримуєте заробітну плату?
Проте такі скромні доходи не заважають депутатці їздити на «Мерседесі».
Це, по суті, є мій доход, який вказаний в декларації.
А її юрист Сергій Власенко задекларував зарплату у вісімдесят тисяч за рік.
А півтора мільйони йому подарували невідомі меценати. Напевно, завдяки таким щедрим дарункам Сергію Власенку вдається доглядати за своїми двома лексусами. Не відстала у скромних заробітках і Людмила Денісова, двічі міністр фінансів у Криму та соцполітики України.
Що ми не будемо спілкуватись бу, е, бума, паперами.
Денісова не пасла задніх на політичній арені, регулярно входила до топів найвпливовіших жінок за версією журнала «Фокус». Але переконує нас, що за дві тисячі п'ятнадцятий рік заробила трохи менше вісімдесяти тисяч гривень. І це більш ніж чотири рази менше, ніж за минулий рік. Тобто менше семи тисяч на місяць. Проте це не привід засмучуватись. Денісова може сміливо зайнятися розпродажем майна. Лише дві квартири на більш ніж триста метрів та ціла купа іншої нерухомості метражем понад дві тисячі квадратів. Вражає своєю скромністю і Борислав Береза. Заробітки трохи більше сімдесяти п'яти тисяч на рік. Проте його родину ощасливив невідомий. Подарував три мільйони гривень. Трохи більше заробив скромний нардеп від Опоблоку Юрій Воропаєв. За цілий рік не дотягнув до ста тисяч гривень. Журналісти прозвали його адвокатом донецького олігарха Ріната Ахметова. Схоже, народного обранця утримує родина, яка лише у дві тисячі п'ятнадцятому році заробила майже вісім мільйонів гривень. Тому й не дивно, програма «Гроші» знайшла здоровенний палац депутата на майже шістсот квадратів у помпезному котеджному містечку Рів'єра Вілас. Лише земля у цих райських умовах сягає сотень тисяч доларів. А найуспішнішим депутатом у дві тисячі п'ятнадцятому році виявився Віктор Развадовський. Заробив аж три мільйони гривень, продав майно. У попередніх роках також розпродавав аж на вісім мільйонів. Невже закінчилися? Родина Пинзеників доводить, їм байдуже на кризу. У дві тисячі чотирнадцятому році заробили два мільйони. А вже у п'ятнадцятому майже подвоїли свої статки. Натомість сам Віктор Пинзеник заробляв у дві тисячі п'ятнадцятому році де тільки міг. І викладав, і дивіденди отримав, і майно в оренду здав. Напрацював на мільйон. Третина народних геніїв дивом примудряється демонструвати солодке життя мільйонерів, маючи менше ніж сім тисяч гривень у місяць. Хоч очам своїм не вір.
Депутати плюють нам всім в обличчя, а ми маємо робити вид, що це дощ іде. Це не дощ, нам бреш-, брешуть, нас обманюють.
Половина депутатів просто ігнорують вимоги закону звітувати про доходи. Може, стало соромно брехати? Вони дуже бояться це все втратити. Адже навіть за відтермінованими ними антикорупційним законодавством з дві тисячі сімнадцятого року за недостовірну інформацію у деклараціях можна відсидіти до двох років.